Volkswagen Touran, друзі, це твоє авто. А в нас надходження на продаж це Volkswagen Touran 2008 року випуску. Весь в рідній фарбі, в красивому сріблястому металіку. Тонований, на легкосплавних дисках, під капотом 1.4 бензиновий двигун в парі з коробкою перемикання передач DSG. Автомобіль обслужений. Літом була остання операція по обслуговуванню, в тому числі і паливної апаратури. В салоні текстиль в гарному стані, мультикермо, повний електропакет, є двозонний клімат-контроль, система мультимедії, 286 тисяч кілометрів на одометрі, дуже багато органайзерів для складання ваших речей, зручний задній ряд, просторий багажник, є ось такі зручні столики, також є підстаканник, задні дефлектори. Все для комфортного пересування великою родиною. Тому я вважаю, що автомобіль вартий уваги. Приділити увагу йому можна за адресою вулиця Розумовська, 34, місто Одеса. Приїжджайте, покажемо, розкажемо, продамо в найкоротший термін. До зустрічі, можливо, саме це твоє авто.